Взагалі для християнина бажання має бути знайти Бога, знайти Його не в космосі, не десь, ну, преісподній, там, в землі чи в воді, а знайти Його в своїй душі. Бог почиває в кожній людині. І Божественна сила, Божественне світло осяюває кожну людину. І це світло робить нам, ну, наше життя приємним, щасливим. Коли людина бачить це світло, то вона, для неї весь світ здобуває інший колорит, красоту. Для неї і дерева красиві, для нього і річки красиві, і люди красиві, і все, що її оточує. Коли це божественне світло ховається від нас, то людина, для неї все те, що вчора їй було приємним, сьогодні стає для неї противним. Все її роздражає, все їй не подобається. І задача кожної людини, щоб в собі зберігати цю чистоту духовну і тілесну, яка робить людину вмістилищем цього обільного божественного світла, яке називається ще благодаті Святого Духа, і яке це світло дає людині щастя, життя, щастя буття. Якщо людина має в собі це божественне світло і бачить його розумним оком, то для такої людини є щасливим життя, життя в настоящому повному змісті цього слова.